Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Розпочнемо наш перший урок. Тема цього уроку буде обов'язки громадян та громадянок перед державою, конституційний обов'язок і військовий обов'язок. Сьогодні поговоримо про цю тему, яка без перебільшення стосується кожного громадянина України. Це військовий обов'язок. Що ж це насправді? Як ця система працює зсередини і чому, власне, це настільки фундаментальна річ для нашого суспільства? Давайте розберемось разом. І знаєте, все починається саме за статті шістдесят п'ятої Конституції України. Це, по суті, відправна точка. І це ж не просто гарні слова на паперові. Це той самий юридичний, я б сказав, моральний фундамент, на якому тримається вся безпека нашої держави. Саме ця цитата задає тон всій нашій сьогоднішній розмові. Отже, ми можемо рухатись далі, опираючись на конституційну основу. І тут ключова ідея – це спільна відповідальність. Тобто це не обов'язок когось одного чи когось, якоїсь окремої групи людей. Це принцип, по суті, який об'єднує всіх громадян в одній великій, великій спільній справі – захист нашої країни. Добре, а що ж таке цей військовий обов'язок? Якщо говорити простою мовою, простою мовою, то це обов'язок, який встановлено законом для громадян України, проходити військову службу, щоб захищати державу. І ось тут важливо зрозуміти, це не прохання, це абсолютно чітка вимога закону. Тоді логічне питання, а кого це саме стосується? Хто підлягає призову? Закон тут дає дуже чіткі критерії. По-перше, це громадяни чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. По-друге, вони мають бути визнані придатними за станом здоров'я. І по-третє, по-третє, мати відповідну фізичну та психологічну підготовку. Як бачимо, все доволі конкретно, без розмитих формулювань. Так, з теорією, здається, ми розібрались, да? А <laughs> найцікавіше, як же це воно все працює на практиці. Давайте подивимось на шлях військової служби. Можна сказати, що це така собі подорож в чотири етапи, яка перетворює громадянина на захисника. І ці чотири етапи – це допризовна підготовка, і вона починається з сімнадцяти років, це вивчення базових військових знань. Наступний етап – це приписка. Постановка на військовий облік, медогляд та визначення спеціальності, за якою буде готуватися призивник. Служба, проходження служби за призовом або за контрактом. Наразі зараз з призовом трошки невідомо, як буде відбуватися.
По всій інформації, яка є, призов, призовна служба буде відмінена, залишиться тільки контрактна служба. Після проходження служби є четвертий етап – це військовий резерв, це готовність до мобілізації після завершення активної військової служби. Ну, а взагалі допризивна підготовка починається ще в школі, з, в шкільних навчальних закладах. І треба розуміти, що е, не маючи базової підготовки, ви не зможете проходити службу. Саме останнє – це резерв, тобто після завершення служби людина не зникає з радарів, а залишається в резерві, готовою до мобілізації. Система, як бачимо, досить логічна і послідовна. Але ця система не така вже й жорстока і прямолінійна, як може здатися. Вона враховує різні життєві обставини. Саме тому зараз ми проговоримо, проговоримо з вами інший бік медалі, альтернативні або соціальні гарантії. Тобто про те, де ж є баланс між обов'язком, правами людини і необхідність, необхідною підтримкою. І тут виникає питання, а що робити, якщо глибокі релігійні, моральні переконання просто не дозволяють людині брати до рук зброю? Ну, для таких випадків є правове рішення. Це альтернативна служба, це не спосіб ухилитися від служби, а абсолютно законна заміна військової служби. Наприклад, у лікарнях чи в соціальних службах можна проходити службу, і це дуже важливий механізм, який поважає свободу совісті. І треба розрізняти такі моменти. По суті, це два головних шляхи служби. З одного боку, служба в армії, а з другого, ну, по обов'язковому призиву, а другого виконання громадянських обов'язків. Це те ж саме, що контрактна служба, але абсолютно добровольний вибір. Це два зовсім різних підходи, але виконання однієї тої ж самої великої місії. Звісно, коли держава вимагає виконання такого серйозного обов'язку, вона має щось дати взамін. Натомість вона і дає. Існує ціла система соціального захисту, гарантована Конституцією. Що сюди входить? Ну, це і безкоштовна медицинська медична допомога, реабілітація, психологічна підтримка. Це фінансові речі, це пенсія, це різні компенсації, житлові програми, навіть освітні пільги для дітей військових. По, по суті, це спосіб держави сказати дякую і визнати величезний внесок своїх захисників. Сухі факти і закони – це дуже добре, але завжди краще бачити, як працює на реальному прикладі все те, про що ми говоримо. Тому давайте зараз подивимось на конкретну людську історію, познайомимось з деяким Іваном Петровичем, який, звісно, це збірний образ захисника.
І так, частина перша. Початок. Уявимо собі, Іван Петрович, йому двадцять років, він студент університету десь у Львові. Вчиться на третьому курсі, звичайне життя, плани, мрії. А ось у двадцять третьому році він отримує повістку, і історія починається з геть іншого, іншого відрізку часу. Але далі історія робить ключовий поворот. Він має хорошу фізичну підготовку, він хорошо вчився в школі, приймає свідоме рішення не просто піти на строкову службу, а піти і підписати контракт. Тобто він вибирає шлях професійного військового. І що ж далі? Де він зараз? Сьогодні Іван захищає Україну на Східному фронті, він служить у механізованій бригаді. І, що дуже важливо, він став оператором безпілотних систем. Це ж одна із найсучасніших і найважливіших спеціальностей на сьогодні. Його особиста історія, бачите, напряму переплітається з реаліями сучасної війни і, звичайно, таку службу не могли б не помітити. За свою мужність Іван отримав державні нагороди, його родина тим часом отримує всю належну підтримку від держави, держави, а сам він уже має плани на майбутнє і хоче скористатися ветеранською програмою, щоб, повернувшись, продовжити навчання після служби. Ось вам і повний цикл від виконання обов'язку до визнання і нових життєвих перспектив. Історія Івана – це вигадка, але вона базована на більшості людей, які повертаються з війни. Тому поставимо собі питання, чи є цей обов'язок для всієї нації особливим сьогодні? Подивимось на хронологію, яка змінювалась з чотирнадцятого року. Саме тоді стало ясно, наскільки важлива готовність. Потім був двадцять другий рік, а зараз двадцять п'ятий рік. І обов'язок Конституції – це не просто якісь норми Конституції. Без перебільшення умови виживання нації поставлено перед викликом. І що тут можна сказати? Що обов'язок на то він і обов'язок, і єдиний він для всіх. Тому ухилення від служби без законних підстав – це не просто поганий вчинок, а пряме порушення Конституції. І, звісно, це, за це передбачені правові наслідки. Це, власне, і є той механізм, який забезпечує справедливість і рівність усіх перед законом. Але давайте подивимось на це все під іншим кутом. Виконання військового обов'язку – це не тягар, а честь служити своїй батьківщині.
І погодьтесь, це не дуже потужна, е, це дуже потужна ідея. Вона кардинально змінює саме прийняття служби. Варто замислитись, а як це спільне почуття обов'язку, спільна відповідальність, як вона взагалі формує нас як націю, як, як вона формує нашу ідентичність і, зрештою, наше майбутнє. Тож давайте підсумуємо, що головне ми маємо з цього винести. По-перше, це, по-перше, це конституційний обов'язок, і його, без сумніву, треба виконувати, бо він забезпечує нашу безпеку. І це не щось абстрактне, а цілком конкретне. Це, це особистий внесок в мир, в свободу, в найважливіше. Це спільна відповідальність, і вона стає тією самою, яка об'єднує нашу країну, нашу націю. Україна – це ми всі, і захист нашої землі – це наш спільний священний обов'язок. Україна – це не просто територія на карті, це всі ми до єдиного. Захист, захист нашої землі і свободи – це наш священний обов'язок, обов'язок, обов'язок перед майбутніми поколіннями. І, мабуть, це і є та головна ідея, яку ми маємо залишити собі і для наступних поколінь. Дякую за те, що прослухали цю тему. До наступних зустрічей.